Выводы делайте сами.
Знаете, у меня была статья несколько лет назад, рекомендую читателям, зрителям найти в интернете, называется «Не до фюрер, не до империи». Владимир Владимирович, так действительно не до фюрер. Вот когда у него возникла классическая ситуация, как у Гитлера, противоречие, она органична для фашистского режима. Профессиональные военные, генеральный штаб, вермахт, Рейхсвер и штурмовики, преданные лично фюреру. Вермахт и РЭМ, генштаб и Пригожин. Классическая ситуация. Когда к нему пришли в ночь с 10 на 11 в бункер Шойгу и Герасимов и потребовали, собственно, я знаю, потребовали ликвидации Герасимова и Пригожина. Кто-то, фюрер должен выбрать между одним и другим. Так не до фюрер принял худшее решение. Но Гитлер, несмотря на то, что Рэм был его ближайшим другом и больше, чем кто-либо сделал для прихода к власти, дал этому другу пистолет с одним патроном, потому что он все-таки понял, что в этой ситуации, тем более для всей внешнеполитической программы, ему при всей любви к Рэму нужен генеральный штаб, нужны военные. Путин принял худшее решение. Он убрал ставленника Пригожина Суровикина, восстановил в своей роли начальника генерального штаба и добавив еще ему как бы и руководство операции Герасимов, но он, собственно, не вручил вот этот пистолет с одним патроном. Он даже тогда, если помните, к нему прибежал Пригожин после этого и заставил его заставить генералов, они выпустили какой-то релизик о том, что большую роль в взятии этого самого Соледара сыграли.
Было дело, да.
И более того, Пригожин никуда не делся, не застрелился и набирает силу. И смотрите, как он, естественно, набирает силу на вот явных неудачах вот этого российского контрнаступления. После танковой вот этой катастрофы у него оказалась группа поддержки. Все эти блогеры, легендарные так называемые военкоры. То есть вот этих генералов, которые виновны за этот самый Угледар, тем более у них оказались у обоих неудачные фамилии Мурадов и Ахметов. Их уже понесли теми же пидорами, и лично Пригожин.
Мгм.
И вот с каждой новой неудачей Пригожин, ну вы же чувствуете, как он растет снова, казалось бы, уничтоженный. Не он перестал там набирать заключенных, просто Герасимов стал себе набирать заключенных.
Да, конечно.
Он перестал давать ему любые ресурсы, вооружения. Но в конце концов его убили бы очень быстро. Но конфликт остался, и Эти дни 20-22, там, конечно, гигантский бэтл, затмевающий все остальное, бэтл Путин-Байден, но бэтл Герасимов-Пригожин, он, я бы сказал, тут второй по значимости. И еще одна крупная катастрофа, скажем, воздушная или переход украинцев в вот это контрнаступление, как обещал нам Остин Just Weeks. Ну, вы понимаете, что сделают вообще патриотическая общественность, да даже кремлевские пропагандисты, они бросятся рвать глотки Герасимову уже под руководством Пригожина. То есть Путин сохранил внутри своей фашистской системы острейший конфликт. Независимо от своих симпатий, одну из сторон, как настоящий фюрер, он должен был уничтожать. Он этого не сделал. Ну, значит, скорее всего, он будет уничтожен в этой схватке.
Это тоже нужно понимать.
І ми повинні зробити висновок, що якщо десь місяців 6-7 назад про ті ж <clears throat> «Петріот», танки відповідного зразка і інше озброєння навіть мова не йшлась, все під приводом ескалації, боязні і так далі, і так далі, то зараз більшість із того, про що говорили, уже воно реалізується в портах Федеративної Республіки Німеччини, вже доставлена відповідна техніка, в тому числі і бронетехніка, і танки. Наші воїни навчаються і в Німеччині, і в інших країнах, в тій же Польщі, керувати сучасною бронетехнікою. І це говорить про те, що і політико-дипломатична робота нашого уряду і вищого військово-політичного керівництва держави дає свої результати. І, по-друге, є усвідомлення наших партнерів того, що Україна здатна боротися, здатна перемагати, що вона володіє кваліфікованими кадрами військовими і командними, і бойовими рядовими військовослужбовцями, і здатна організувати належним чином цю роботу. Це по-перше, а по-друге, там уже переконали, що, не дивлячись на поразку, на програш, Росія ще становить велику загрозу, тому що, не дивлячись на те, за словами міністра оборони Великобританії Воллеса, що Кремль зосередив в Україні майже 97% своїх збройних сил, йому не вдається вирішувати те, що він хоче, але в той же час ця країна із-за ядерного потенціалу ще складає для Заходу і для України загрозу, тому потрібно всіляко допомагати Україні, не дивлячись ні на які нюанси внутрішнього характеру. Тому, якщо відповідати на ваше запитання, то тут я привів би аргумент, як аргумент оптимістичний і заяву одного із спікерів Держдепартаменту, з посиланням на президента Сполучених Штатів України, що Америка не буде заперечувати, якщо інші країни будуть надавати літаки типу F-16 українській стороні. І це дає підстави все-таки говорити про те, що це питання буде теж реалізоване, і я чомусь вірю словам президента про те, що воно фактично зараз перебуває на стадії практичного вирішення. Інше питання, що стосується далекобійних ракет. Тут є певні застереження у Сполучених Штатів Америки стосовно свого арсеналу, який вони вважають не досить дієздатним і достатнім стосовно такого типу ракет, але в той же час знову заявляють, що інші країни можуть Україні надавати таку зброю, і ми знаємо, що Великобританія нам надаватиме ракети десь десь близько 500 кілометрів. Коли це відбудеться, важко сказати, але йшлося про короткострокову перспективу. Це і гарпуни, і інші типи ракет. Ну і те, що озброєння поступає, і боєприпаси, і все таке інше, це свідчить, що Рамштайн живе, Сімка працює, НАТО, не дивлячись ні на які нюанси всередині цього об'єднання і ЄС, все-таки стоїть твердо на позиції підтримки постійної України, і ніякі там інформаційно-психологічні операції Росії стосовно європейської втоми від російської української війни зараз не є актуальними, вони абсолютно не впливають на вище політичне керівництво цих провідних держав, і спроби Росії якимось чином організувати акції протесту проти цієї війни, особливо проти допомоги Заходу Україні на Заході, вони вже терплять провал. І от буквально сьогодні там було повідомлення, що один громадянин Німеччини в одному із міст цієї країни один розігнав там якийсь невеликий мітинг проросійських сил, які ратували за те, щоб не надавати Україні відповідне озброєння.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.